Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Вероніка, і сьогодні цим відео я продовжую серію відео про книжкові цикли. Я вам вже розповіла про книжкові цикли, які я збираюсь дочитувати і які я дочитувати не буду. Посилання на ці відео я залишаю в описі. А сьогодні я вам розповім про мої найулюбленіші книжкові цикли. Це не всі цикли, які я прочитала в своєму житті. Це така вижимка, концентрація найкращого, найулюбленішого. І почнемо ми з циклу, який відкрив мені моє кохання до книг взагалі в цілому. А якщо б я знімала відео там «Моя читацька історія» чи щось таке, то а, це відео починалось би саме з цього циклу. І я зараз говорю про Дена Брауна і його цикл про Роберта Ленгдона. Наразі у циклі зараз п'ять книг, але, можливо, я сподіваюся, автор ще напише щось чудове. А я не пам'ятаю саме, з якої книги я почала читання, або з «Ангели і демони», або з «Код да Вінчі». Я їх однаково люблю. А це такі, напевно, найулюбленіші книги у цьому циклі для мене, тому що вони були перші. <laughs> Саме вони пробудили таку жагу до читання в мені. Це серія книг для тих, хто любить якісь конспірологічні змови, масштабні і не дуже. У нас Роберт Ленгдон – це викладач у Гарварді мистецтва та символіки. І <laughs> завдяки саме цьому циклу я навіть двічі прочитала Данте та його Божественну комедію. Тож, цей цикл, я розумію, що в ньому є свої мінуси, я ем, логічно можу оцінювати ем, книги, але через те, що вони для мене особливі, тому вони саме у цьому а, списку, але і книги сам, самі по собі дуже класні, цікаві, динамічні, захоплюючі, багато загадок, багато питань, а якщо б ось так було б, а що від нас скривають, що від нас приховують, дуже цікаво, і головний персонаж, я його обожнюю. І, звичайно, це відео не може обійтись без Гаррі Поттера. <laughs> Я його обожнюю, я його читала, я його планую перечитувати англійською в цьому шикарному виданні, я його хочу збирати, в цьому році планую купити другу і начебто вийшла третя частина, така ж гарна <laughs> і дорога. Тож, ну, тут, мені здається, слова зайві.
Прикраса цього відео. І далі вже підемо по фентезі, раз вже почали. І наступний цикл, який дуже люблю, це цикл від Джонатана Страуда «Локвуд і компанія». Тут в нас привиди, Лондон і а, команда з трьох підлітків, які полюють на цих привидів. Тут в нас привидів бачать тільки підлітки, а дорослі їх бачити не можуть, тому саме на них покладається ця місія. А в нас Локвуд е, заснував агентство без усіляких дорослих, тому в них <laughs> немає якихось обмежень, а вони конкурують з іншими агенціями і викривають різноманітні тайни. І головна проблема, <laughs> її так і називають проблема, а звідки з'явились і чому ці привиди. Тому дуже цікава історія, вона з кожною книгою. Здається спочатку, що це якась дитяча підліткова книга, історія, але з кожною книгою там оберти а, набираються, і в кінці, в п'ятій книзі досить так виходить моторошно і, ну, не зовсім по-дитячому. До речі, якщо ви читали «Локвуд і компанія», а, і вам сподобався цей цикл, і ви б хоч, хотіли б чогось такого ж схожого, то рекомендую вам <laughs> такий малесенький бонус у цьому відео для вас. А, це Джека від Уільяма Ріттера. А, схоже, не такий прям класний, але я прочитала і мені сподобалось. Непогано було. І далі наступний цикл від цього ж автора, від Джонатана Страуда, це цикл Бартіміус. У нас тут також Лондон, але вже не привиди, а джини і демон. У нас тут юний Натаніель, який є магом, і він а, у цьому світі магія твориться так, що ти викликаєш якогось демона або джина і е, кажеш йому, що робити. А, і він викликає на той час для себе не зовсім посильного а, по силам а, джина Бартіміуса, який дуже ядкий, а, саркастичний, і я просто закохалась в цього персонажа. Це також дуже така достойна історія, яка також, на перший погляд, така досить дитяча, але в останній книзі. І ще є приквел, я його також читала, і було дуже непогано, тому що там був знов-таки Бартіміус. Наступна – це Лі Бардуго і її «Шістка воронів». Я також читала в неї трилогію про грішей, там, де в нас Аліна, я не пам'ятаю, Тінь і кістка, якось так. Мені той цикл не так зайшов, як «Шістка воронів».
Благо, я почала читати знайомство своє з авторкою саме з «Шістки воронів», тому що я думаю, якщо б я почала з того циклу, навряд чи я б продовжила. А «Шістка воронів», вона прям поселилась в моєму сердечку, ця дилогія, і начебто там ходять слухи, <laughs> що авторка щось буде писати в цьому циклі, і це вже буде не дилогія, а трилогія, можливо, більше, не знаю. У нас тут команда злочинців, які мають виконати одне завдання, дещо викрасти з в'язниці, в яку неможливо потрапити і з якої неможливо вибратись. І тому наш головний герой Каз Брекер збирає таку свою команду УХ, а, і до нього доєднуються ще п'ять людей, дуже різних і дуже цікавих. У нас тут і а, дівчина-серцебитка, я не знаю, як точно перекладена в нас українською. А, в нас тут а, в'язень, шпигунка, а, дуже класний стрілець та знавець з вибухівки. І всі вони дуже різні, а, дуже місцями неприємні, в кожного своя історія і свої таємниці. І просто це настільки динамічно, настільки круто, що а, я б прям, з, якщо б могла, стерла би собі пам'ять і перечитала це заново. І, звичайно, цей, а, я не знаю, <laughs> як його назвати, топ моїх найкращих циклів, а, не може обійтись без одного з моїх улюблених авторів, це Джо Аберкромбі і його цикл «Перший закон». Цей цикл для всіх поціновувачів жанра темного фентезі, це просто ідеально. В нас тут зовсім непривітний світ, дуже такий темний, моторошний, жорстокий. Тут йде війна між Союзом та Півночем, і серед усього цього вариться ще одна команда УХ. А тут в нас один найстаріший маг збирає компанію для того, щоб захистити Союз. В цю команду входить маг, одна рабиня, дуже така характерна жінка, славнозвісний воїн Дикун Дев'ятипалий, якого просто всі бояться і про нього ходять легенди, та один самозакоханий офіцер. Ще раз окрема любов у цьому циклі до інквізитора Глокти. Від мене це найулюбленіший мій персонаж. Я заради нього в більшості <laughs> і читала цей цикл, хоча історія сама також дуже цікава, але цей персонаж.
І переходимо до детективів. І один з моїх улюблених циклів – це Зої Бентлі від Майка Омера. Я прочитала, взагалі там основний цикл складається з трьох книг, але там є чи то приквели, чи то вбоквели, чи то сіквели, я не пам'ятаю, як це там. Гленмор Парк. Я дещо читала, дещо ще ні, але основний цикл я прочитала, і мені подобаються всі три книги. Всі три книги між собою пов'язані історією нашої головної героїні, але і розслідування там досить такі криваві і цікаві. А в нас головна героїня, вона профайлер, і вона риється в головах у наших вбивць. І в мене в голові, коли я читала цю книгу, це просто серіал сі ес ай або «Мислити як преступники». Ось такі американські серіали, і так же швидко, як ти дивишся одну серію свого серіалу улюбленого, так же швидко читається ця книга. І я просто починаю її читати, і хопа, я вже в кінці, тому що просто неможливо відірватися. Далі два цикла від одного автора, від Доната Карізі, і я зараз кажу, по-перше, про це цикл про Мілу Васкес, там, де це підсказчик. У нас, здається, українську саме цей цикл ще не виходив, але я сподіваюся, що так буде, тому що зараз начебто Віват його досить так активно, ну, в порівнянні з тим, що було, то це активно видає. У нас тут Міла Васкес, вона спеціаліст з викрадень, і е, в першій книзі там викрадають е, дівчат маленьких, і потім знаходять їх ручки. Криваво, я не казала, ну це ж детективи, це не може бути приємно, але у автора взагалі в цілому дуже цікавий стиль написання, дуже цікавий слог, і там зазвичай всі події відбуваються у Італії, у Римі, і там така тягуча, темна, бридка атмосфера, дуже класна і дуже класні динамічні детективи, трилери мені подобаються. І наступний цикл від цього ж автора – це Маркус і Сандра. У нас він, ура, перекладений повністю українською, ура, ура, це не може не радувати. Тут в нас взагалі незвичайні герої, тому що в нас Маркус – це людина, яка полює на якісь аномалії, а Сандра, вона є криміналістичний фотограф, тобто вона фотографує місце злочину і потім по фотографії як відмотує назад, що ж там робив наш злочинець. І ось такий тандем вирішує різні злочини, різні загадки. І, знову ж таки, стиль автора, історія кожного з персонажів додають таку перчинку в цілому до картини, і Обожнюю Доната Карізі за це. В нього особливий вайб у книгах. Далі один з моїх найулюбленіших циклів, який я дочитала в цьому році, яким я, напевно, вам вже набридла. <laughs> Я зараз говорю про Сенсома і його горбуна лорда Кромвеля. І в нас, ура-ура, переклали першу книгу з цього циклу. Вона в нас українською має назву «Розгін». І я наполегливо рекомендую читати вам цей цикл. Це історичний детектив. Якщо вас лякає дописка історичний, тому що, наприклад, я особливо не любила історію ніколи. Мені було дуже сумно, нудно, і це не моє. І я якось, коли брала, я не знала, що це саме історичний детектив, і це було дуже круто. Там автор настільки ем, грамотно підходить до вплетення історичних фактів у канву історії, що ти цього не не помічаєш, але це при цьому є, і при цьому це цікаво, і при цьому тобі хочеться це читати, і при цьому тобі не просто розповідають, що було колись, це якось так вплетено, що відбувається, начебто історичний фон – це один з персонажів у цій книзі. У нас тут головний герой – це Меттью Шердлейк, він горбун і він адвокат, і йому довіряють ем, такі досить високопоставлені особи різні завдання, розслідування і так далі. І він постійно <laughs> в щось його втягують, що на перший погляд здається маленькою дрібничкою, ах, там когось вбили, вирішу це, але потім там таке починається, там в жодній книзі немає якогось просто ось ми розслідуємо вбивство, там починаються різні якісь історії, які начебто на перший погляд не пов'язані між собою, але потім в кінці вони якось так поєднуються, і ти розумієш, настільки це масштабна ця історія взагалі. І я настільки полюбила всіх персонажів в книзі, що мені було дуже важко в останній книзі з циклу їх відпускати, але це звершилося і... Але якщо ви починаєте читати цей цикл, і він вам подобається, я вам прям <laughs> заздрю. І останній цикл, одинадцятий, якось так швидко ми до цього підійшли. Дуже класно і весело розповідати про улюблені книги. Мені це подобається. І я зараз говорю про цикл Рея Бредбері і його а, голлівудську трилогію. Ця трилогія ідеальна для читання просто зараз. Для геловінських читань це ідеально. Там і атмосфера, і такий вайб якийсь е, свій, і стиль автора такий тягучий. І Я хочу ще перечитати. Перша книга має назву «Смерть діло самотнє». І в нас тут а, молодий письменник, ну, трохи невдаха, кажуть, що автор списував цього персонажа з себе. А, він а, живе у Венеції, але не в Італії, а у штаті Каліфорнія. І там починають відбуватись якісь дивні події, які помічає тільки він. Хтось зникає, хтось його переслідує начебто, хтось за-, залишає якісь мокрі кроки біля його дверей, біля будинку. І це дуже дивно. І така атмосфера, знаєте, така темна, холодна, якісь шорохи, а, старі а, качелі з парку розваг, вони скриплять на вітрі. Дуже крута атмосфера. Ось туди потрібно йти не так саме за сюжетом, за якимось розслідуванням, як саме за такою осінньою, холодною, моторошною атмосферою. Обожнюю ці книги. Ось і все. Так швидко розповіла вам про всі класні, на мій погляд, книжкові цикли, які я просто обожнюю. Пишіть в коментарях, що з цього любите ви, можливо, щось мені порадите також класного на ваш погляд. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. І побачимось вже зовсім скоро. Бережіть себе. Пока!